Виступ, від якого досі на вухах увесь світ. Одна з найдовших промов президента США в Палаті представників у сучасній історії. Майже 100 хвилин Дональд Трамп звітував перед конгресменами.
And plant the American flag on the planet Mars and even far beyond.
Часто згадував та лаяв попередника Джо Байдена. Інколи досить оригінально.
Особливо Джо Байден дав цінам на яйця вийти з-під контролю. Ціна на яйця вийшла з-під контролю, і ми наполегливо працюємо над тим, щоб повернути її вниз. Секретарю, добре виконуйте цю роботу. Ви успадкували повний хаос від попередньої адміністрації. Добре виконуйте роботу.
Знову Дональд Трамп звернувся до жителів Гренландії. На його переконання, Гренландія повинна належати Америці. Під час промови навіть його підопічні трохи ніяково усміхалися.
Я також маю повідомлення сьогодні ввечері для неймовірних людей Гренландії. Ми рішуче підтримуємо ваше право визначати своє майбутнє. Якщо ви оберете, ми вітаємо вас у Сполучених Штатах Америки. Нам потрібна Гренландія для національної безпеки та навіть міжнародної безпеки. І ми працюємо з усіма учасниками, щоб спробувати отримати її. Але нам дійсно потрібна вона для міжнародної світової безпеки, і я думаю, що ми її отримаємо. Одним чином чи іншим ми її отримаємо.
Політики в Данії зреагували на такі заяви миттєво.
Greenland never has been for sale, never will be for sale.
Гренландія ніколи не продавалась і не продаватиметься.
Therefore, I think it's very important to say that the future of Greenland is completely up to us, the people of Greenland.
Тому я вважаю, що дуже важливо сказати, що майбутнє Гренландії повністю залежить від нас, людей Гренландії.
I think respect is very important for us, whether it's collaboration with Denmark or with US.
Я вважаю, що повага дуже важлива для нас, будь то співпраця з Данією чи США.
Respect will always be important, and respect, from both one country to another is important for us.
Повага завжди буде важливою, і повага, ви знаєте, для нас важлива від однієї країни до іншої.
But I think everything that has happened, and some of it has been quite disrespectful from the US side,
Але я думаю, що на все, що сталося, і дещо з цього було досить неповажно з боку США, важливо, знаєте, мати дуже чітку відповідь.
it's important to have a very clear answer on. The last speech from Trump that we saw yesterday was focusing on the sovereignty of Greenland, and therefore the future of Greenland is completely up to us.
Остання промова Трампа, яку ми бачили вчора, була зосереджена на суверенітеті Гренландії, і тому майбутнє Гренландії повністю залежить від нас.
And I think that's something that the US administration is really trying to understand now.
І я думаю, що це те, що адміністрація США справді зараз намагається зрозуміти. І я думаю, що їм справді потрібно зрозуміти, що інакше не буде ніякої співпраці.
And I think they really need to understand that otherwise there won't be any kind of collaboration.
З подивом та занепокоєнням слухали спіч Трампа і жителі Данії.
I don't think Trump is serious, not at all.
Я не думаю, що Трамп це серйозно, зовсім ні.
He only wants to be powerful and.
Він просто хоче бути могутнім і не думає про наслідки.
I have some symmetry with it because Donald Trump also says he wants to make my country, Canada, the 51st state, and that makes me incredibly uncomfortable.
У мене є певна симетрія з цим, тому що Дональд Трамп також каже, що хоче зробити мою країну, Канаду, 51-м штатом, і це викликає у мене неймовірний дискомфорт.
I don't know.
Не знаю.
It's a tough time to kind of figure out and deal with something with a country that was such a big ally and such a cornerstone of the Western foundation, and suddenly it's not so much an ally and not so much a friend.
Це важкий час для того, щоб щось з'ясувати та мати справу з країною, яка була таким великим союзником і таким наріжним каменем західного фундаменту. Раптом це настільки союзник і настільки друг. Я думаю, що на особистому рівні, на глобальному рівні, ви повинні спробувати зрозуміти, що це означає і куди ми йдемо.
And I think on a personal level and on a global level, you kind of have
І це в самій основі це страшно.
Добросусідські відносини Дональд Трамп почав руйнувати за кілька годин до свого виступу, реалізував свої погрози та запровадив нові тарифи на експорт з Канади, Мексики та Китаю, анонсував й додаткові мита.
On average, the European Union, China, Brazil, India, Mexico, and Canada, have you heard of them?
У середньому Європейський Союз, Китай, Бразилія, Індія, Мексика та Канада чули про них, а також безліч інших країн встановлюють для нас тарифи значно вищі, ніж ми для них.
And countless other nations charge us tremendously higher tariffs than we charge them.
Це вкрай несправедливо.
It's very unfair. India charges us auto tariffs higher than 100%.
Індія запроваджує для нас автотарифи, які перевищують 100%. Середній тариф Китаю на наші товари вдвічі вищий, ніж ми встановлюємо для них, а середній тариф Південної Кореї вчетверо вищий.
China's average tariff on our products is twice what we charge them. And South Korea's average tariff is 4 times higher. Think of that, 4 times higher. And we give so much help militarily and in so many other ways to South Korea, but that's what happens.
Подумайте про це, у 4 рази вищий. І при цьому ми надаємо Південній Кореї величезну допомогу у військовій сфері та в багатьох інших питаннях.
This is happening by friend and foe. This system is not fair to the United States and never was.
Але так відбувається. Це стосується як друзів, так і ворогів.
And so on April 2nd, I wanted to make it April 1st, but I didn't want to be accused of April Fool's Day.
Ця система несправедлива до США і ніколи не була справедливою. Отже, з 2 квітня, я хотів би почати з 1 квітня, але не хочу, щоб мене звинуватили в першоквітневому жарті, адже це не просто день, він коштує нам великих грошей.
That's not just one day is cost us a lot of money. But we're going to do it in April. I'm a very superstitious person.
Але ми зробимо це у квітні.
April 2nd, reciprocal tariffs kick in.
Я дуже забобонна людина. 2 квітня набудуть чинності взаємні тарифи, і щоб вони не тарифікували, ми будемо тарифікувати їх.
And whatever they tariff us, other countries, we will tariff them. That's reciprocal, back and forth.
Це взаємно, вперед і назад.
Whatever they tax us, we will tax them.
Щоб вони нам не обклали податками, ми обкладемо їх.
Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо намагався додзвонитися Трампу, але той проігнорував дзвінок.
So today, the United States launched a trade war against Canada, their closest partner and ally, their closest friend.
Сьогодні Сполучені Штати розпочали торгову війну проти Канади, їхнього найближчого партнера та союзника, найближчого друга.
At the same time, they're talking about working positively with Russia, appeasing Vladimir Putin, a lying, murderous dictator.
У той же час вони говорять про позитивну співпрацю з Росією, заспокоюючи Володимира Путіна, брехливого диктатора-вбивцю.
Make that make sense.
Нехай це має сенс.
Canadians are reasonable, and we are polite, but we will not back down from a fight.
Канадці розсудливі, а ми ввічливі, але від бійки не відступимо.
Not when our country and the well-being of everyone in it is at stake.
Не тоді, коли на карту поставлено нашу країну та добробут кожного в ній.
At the moment, the US tariffs came into effect in the early hours of this morning, and so did the Canadian response.
На даний момент тарифи США набули чинності рано вранці, як і відповідь Канади.
Canada will be implementing 25% tariffs against $155 billion worth of American goods, starting with tariffs on $30 billion worth of goods immediately, and tariffs on the remaining $125 billion of American products in 21 days' time.
Канада запровадила 25% мита на американські товари вартістю 155 мільярдів доларів. Починаючи з мит на товари вартістю 30 мільярдів доларів негайно та мита на решту американських товарів на 125 мільярдів доларів через 21 день.
Now, it's not in my habit to agree with the Wall Street Journal, but Donald, they point out that even though you're a very smart guy, this is a very dumb thing to do.
Я не маю звички погоджуватися з Wall Street Journal. Але, Дональде, вони зазначають, що, незважаючи на те, що ти дуже розумний хлопець, це дуже дурний вчинок.
На каналі Fox News, який вважають прихильним і до республіканців, і до самого Трампа, не поділяють впевненості свого президента.
Давайте детальніше розглянемо тарифи, введені президентом Трампом сьогодні. Торік Сполучені Штати провели 2 трильйони 200 мільярдів доларів у торгівлі з країнами, на які націлено тарифи: Мексика, Канада та Китай. Ви бачите ці суми в доларах. Президент Трамп наполягає, що виробники з США будуть захищені, тому що тарифи платитимуть ці країни. Але це не зовсім так просто. Так званий імпортер рекорду. Компанії, відповідальні за імпорт продукту, саме вони фізично сплачують мита федеральному уряду. Зазвичай це компанії зі Сполучених Штатів. Тут мита збираються службою митної та прикордонної охорони на 328 пунктах в'їзду по всій країні. Ці гроші надходять до загального фонду уряду Сполучених Штатів, яким управляє Міністерство фінансів. Тепер, очевидно, компанії можуть вирішити поглинути ці витрати на мито. Це, очевидно, призвело б до зменшення їхнього прибутку. Більші компанії можуть спробувати змусити постачальників знижувати ціни, що менші компанії, ймовірно, не можуть зробити або передають всі витрати споживачам у формі вищих цін. На міжнародній арені тарифи президента Трампа швидко викликали ланцюгову реакцію сьогодні. Президентка Мексики заявила, що в неділю вона оголосить про введення тарифів на американські товари у відповідь. Канада відповіла відразу з планами запровадити 25% тарифи на майже 100 мільярдів доларів США імпорт, і Китай заявляє, що введе додаткові тарифи до 15% на США.
На американському каналі CNN озвучили схвалення американцями дій президента.
Ми розглянемо президента на цьому етапі президентства, так, і слово, яке я б використав для опису Трампа, це жахливий. Насправді, єдина людина, яка зараз робить гірше, ніж Трамп з рейтингом схвалення +1, це він сам у 2017 році, коли мав мінус 8. Тому зараз він робить краще, ніж тоді.
Я хотів сказати, можна сказати інакше. Він робить успіхи.
Він робить успіхи, але справи у нього гірше, ніж у всіх інших. Середній президент на цьому етапі, уявіть собі, плюс 27 пунктів у своїй чистій рейтинговій оцінці. Дональд Трамп показує історично погані результати. Єдина людина, яку він перевершує, це знову ж таки він сам з першого терміну.
Як щодо питання, яке, по-перше, він казав, що був найбільше обраний вирішити, і він сказав, що зробить це в перший день, що стосується економіки.
Щодо економіки, хоча він переміг свого... Але в економіці він не може перевершити самого себе. Знову ж таки, це історично найгірший показник на цьому етапі президентства – чистий рейтинг схвалення економіки. Зараз у нього мінус 4 пункти. У першому терміні він мав плюс 8 пунктів. Історично середній показник становить плюс 15 пунктів. Він на майже 20 пунктів гірше за середнього президента за чистим рейтингом схвалення економіки.
Обурені виступом і заявами президента і демократи. Дослухати промову вдалося не всім членам Конгресу від Демократичної партії.
Are engaging in willful and continuing breach of decorum, and the chair is prepared to direct the sergeant.
Наприклад, конгресмена Ела Гріна через бурхливі протести сек'юріті вивели з зали.
Members are directed to uphold and maintain decorum in the House and to cease any further disruptions.
Члени палати зобов'язані дотримуватися порядку та припинити подальші порушення. Це ваше попередження.
That's a warning. Members are engaging in willful and continuing breach of decorum, and the chair is prepared to direct the sergeant at arms to restore order to the joint session.
Члени палати навмисно та систематично порушують порядок. Голова готовий доручити сержанту з озброєння відновити порядок на спільному засіданні.
Take your seat.
Сідайте на своє місце. З огляду на те, що члени продовжують свідомо й організовано порушувати порядок, голова тепер доручає сержанту з озброєння відновити порядок.
Finding that members continue to engage in willful and concerted disruption of proper decorum, the chair now directs the sergeant at arms to restore order.
Видаліть цього пана із зали.
Remove this gentleman from the chamber.
Єдине покарання, яке вам призначили, це видалення із зали, сер.
Я не знаю. Яке би покарання не було, я не збираюся з ним боротися. Це стосується тих людей, яких карають, позбавляючи їх медичної допомоги. Ми живемо в найбагатшій країні світу, але в нас є люди, які не мають гідного медичного обслуговування. А зараз ми збираємося урізати Medicaid, програму для бідних. Охорона здоров'я перетворилася на привілей багатих, і ми не можемо дозволити цьому статися. Я також працюю над статтями про імпічмент. Цей президент непридатний для своєї посади. 34 кримінальні звинувачення, двічі піддавався імпічменту.
В цілому ж стримати емоції демократам було складно. Ненсі Пелосі написала в соцмережі.
Він бреше. Бюджетний план, ухвалений республіканцями в Палаті представників, додає 4 трильйони доларів до національного боргу та збільшує дефіцит, а також надає податкові пільги мільярдерам і великим корпораціям, водночас позбавляючи мільйони американців медичної допомоги, скорочуючи програму Medicaid.
Це не те, чим ми повинні займатися. Я навіть не знаю, чому ми воюємо з Гренландією. Поки ми воюємо з Гренландією, ми воюємо з Канадою, ми воюємо з Мексикою та ще любимо Путіна. Що відбувається? Це не Америка. Це жахливий кошмар. Хтось хай лясне мене і розбудить.
Trump gave his State of the Union speech tonight.
Трамп виголосив свою промову про стан країни сьогодні ввечері.
But if you listen closely, that speech had very little to say about the State of the Union, about what is really going on in our country, especially for working families.
Але якщо уважно слухати, то ця промова майже не стосувалася реального стану країни, того, що насправді відбувається, особливо для робітничих сімей.
Trump spoke for over 90 minutes, although I must confess it seemed a lot longer than that.
Трамп говорив понад 90 хвилин, хоча мушу визнати, що здавалося, ніби це тривало набагато довше, і він майже повністю проігнорував ті проблеми, які не дають спати робітничим людям, що хвилюються, як їхні сім'я будуть виживати в ці складні часи.
The issues that are keeping working people up at night as they worry about how their families are going to survive in these very tough times. The Trump administration is a government of the billionaire class, by the billionaire class, and for the billionaire class.
Адміністрація Трампа – це уряд для класу мільярдерів. Від класу мільярдерів і в інтересах класу мільярдерів.
Notwithstanding some of their rhetoric, this is a government that could care less about ordinary Americans and the working families Of our country.
Попри всю їхню риторику, це уряд, якому байдуже до звичайних американців і робітничих сімей нашої країни.
Esta noche, por los últimos 45 días, escuchamos a un presidente que miente, que ha creado un ambiente de terror en la comunidad inmigrante, que le grita a sus adversarios y se olvida de que todos, todos queremos una nación asequible, segura y respetada en el mundo por sus libertades y oportunidades que ofrece.
Ми почули від президента про економічні заходи, які є катастрофічними для вас і для мене. Мита, податкові пільги для його багатих друзів і масові звільнення працівників у державних установах. Почнемо з мит. Це покарання для наших сусідів Мексики та Канади. Трамп хоче бути головним хлопцем у кварталі, не думаючи про те, як ці заходи вплинуть на ціни в супермаркетах, на продуктових ринках чи під час купівлі електроніки.
Cuando Trump era candidato,
Одна з головних відмінностей 47-го від 46-го президента, та зауважили демократи, попри розбіжності, Джо Байден прагнув діалогу з республіканцями та перемог двох партій. Трамп же не прагне заручитися підтримкою демократів для своєї програми, натомість він здебільшого висміював і відкидав їх під час виступу, ніби він все ще був кандидатом у передвиборчій кампанії.
6 weeks ago, I stood beneath the dome of this Capitol and proclaimed the dawn of the golden age of America. From that moment on, it has been nothing but swift and unrelenting action to usher in the greatest and most successful era in the history of our country.
У відповідь кілька демократів або повернулися до Трампа спиною, або вийшли із зали. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
We have accomplished more in 43 days than most administrations.